Морський вітер, сонце, чайки. Це український південь, Одеса. Здається, це місто прекрасне у будь-який сезон. Я бувала тут багато разів, але щоразу, коли сюди приїжджаю, хочеться нових вражень. Старий Воронцовський маяк. Його зображують на листівках, на магнітах. Це перше, що бачать туристи круїзних лайнерів, які приходять сюди. Але от парадокс. Певно, за всю курортну історію Чорноморської перлини це єдине місце, де до дві тисячі одинадцятого не ступала нога туриста. Тому що він знаходиться на території порту, і це стратегічний об'єкт. Але зараз все інакше. У порту регулярно проводять екскурсії особливим маршрутом. Він, до речі, так і називається «Шлях маячника». Атмосфера дивовижна. Звичайно, тут уже немає тих знаменитих бендюжників і шаланди з кефаллю. Але дух перехоплює від масивності. Гігантські крани, пришвартовані контейнеровози. Почуваєшся крихітною мурахою. Отут починається справжня портова екзотика – дорога до маяка. Це вузенький насип прямо посеред моря, так званий рейдовий мол. Чималий, більш ніж пів кілометра. Пройти цим шляхом безпечно можна тільки в штиль. І мені пощастило не з першого разу. Ну що, за ніч море заспокоїлось і нам дали дозвіл відвідати портову реліквію. До речі, назву Воронцовський маяку дали самі вдячні одесити. Знаменитому графу коштувало чималих зусиль отримати дозвіл на будівництво. Але не дарма, бо після цього Одеса і стала торговою і туристичною. Власне, це вже третій Воронцовський маяк Одеси. Другий зруйнували в Другу світову. А ось як описують гіди маяк перший.
Это было всего лишь девятиметровое сооружение, деревянная конструкция башенного типа, на флагшток которого, флагшток, на двадцать семь метров поднимали два ацетиленовых фонаря. Вот это и весь маяк.
А тепер погляньте на це диво. Білосніжний зовні. Здалеку він видається кам'яною баштою, але це чавун. Міцно, але ювелірно скріплені листочки. двадцять шість метрів висоту. Третій із династії Воронцовських маяків уже повністю автоматизований. Помічник маячника веде мене звивистими сходами на самий верх.
Отак виглядає серце маяка. Величезна лінза. Це насправді вражає. Схожа на гігантську ялинкову іграшку. От тільки торкатися не можна. Будь-яка подряпина чи хоч відбиток пальця можуть викривити траєкторію світла, тож туристів сюди не водять. Звідси маяк підморгує судам на п'ятнадцять морських миль. Додатково задіюють ще й звуковий сигнал наутофона. Це й чутно ще далі. Надзвичайно цікаво і пізнавально. Тим паче для мене, для дівчини. Стільки відкриттів. Раджу вам скористатися нагодою.